В соцмережах, інтернетом, в новинах несеться як лавина, буквально буде, от буквально, буквально, от вже зараз буде досягнуто тридцятиденне перемир'я, а після того буде всеохоплююче мир. І буде, будуть, напевно, шашлики. Ну, вже не на травневе, напевно, на літні. Насправді, занадто оптимістично. Оці такі заяви мені більше нагадують пропагандистську колискову, аби заколисати і, скажімо так, заспокоїти населення. Тому що, якщо дивитися по стрічках, по соцмережах, то народу дуже подобаються от такі речі. Ну, раніше подобалося, що ми переможемо за два-три дні, а, чи за два-три місяці. Ну, два-три місяці в росіян мали ракети закінчитися, а ми мали перемогти за два-три дні чи за два-три тижні. Так само і це з цієї категорії, але народ от такими, знаєте, годуванням ефемерних, ефемерних перемог а, занадто втомився. Тому почали годувати а, дуже таким позитивом, що скоро буде мир. Не буде скоро миру. Я, ну, я б хотів би цього, але принаймні військові, з яким спілкуюся, досить песимістично налаштовані до таких речей. А, можливо, буде перемир'я. В принципі, перемир'я, я можу повторитися, вигідно і, і, і як рашистам, так і, так і нашим військам, хоча б тому, щоб вони могли забрати поранених і евакуювати тіла загиблих. А, це так дуже те, що на поверхні лежить. Я вже не кажу про якісь там стратегічні речі, які е, можуть плануватися в Генеральному штабі. Так само це і вигідно для Путіна. Е, Але я чомусь не бачу, чому для Путіна вигідний оцей мир. Попри заяви Сполучених Штатів, які там гримають кулачком в овальному кабінеті, е, я не бачу якихось перспектив з те, що Росія налаштована закінчити цю війну. Вони налаштовані закінчити війну лише тоді, коли їхній рашистський чобіт буде опущений в Чорне море десь в районі Одеси і далі. Тобто вони або в по Дніпру. От тоді вони, можливо, трішки заспокояться, і то недовго. Тому що, якщо б дивитися на карту бойових дій, то щодня Україна має мінус. Да, мінус від трьох кілометрів, квадратних кілометрів. Вчора було шість з половиною квадратних кілометрів. В минулому місяці було, якщо не помиляюся, сто вісімдесят квадратних кілометрів мінус. Так, це менше, ніж було в минулому році, але принаймні якісь темпи просування в рашистів є. Тому я би закликав не сильно, скажімо так, сподіватися на таке заколисування про те, що буде завтра, буде тиша, перемир'я, а потім і мир. Тому що не виходить поки що воно так, на жаль.